Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2020-2021 років. 12 грудня 2020 рік. Стадіон імені Валерія Лобановського, київське «Динамо» у себе вдома приймає Колос Ковалівку. Мирова нічия 2-2, на дубль Віктора Циганкова відповів Євгеній Селезньов та Антюх своїми забитими м'ячами. Ще було вилучення Шепелєва та Максименка. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Динамо Київ, Мірча Луческу, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка у киян, Георгій Бущан у воротах, пара центральних захисників Денис Попов, Сірота. Далі Віталій Миколенко, Томіш Кіндзьора по флангах, Шапаренко, Андрієвський опорні півзахисники, Шепелєв центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Жерсон Родрігес по флангах та Владислав Супряга у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Колос Ковалівка, Руслан Костишин, головний тренер команди, 4-1-4-1. Стартова розстановка у Ковалівки, Волинець у воротах, Петров, Максименко. Пара центральних захисників, Чорноморець, Ром по флангах, Мілько. Центральний опорний півзахисник, Оріховський, Костишин, центральні атакувальні півзахисники, Антюх, Ільїн по флангах та Євгеній Селезньов у нападі. Це стартова розстановка Колоса Ковалівки. Друзі, тепер давайте про сам футбол, про сам матч говорити. Що ж, друзі, кияни, в принципі, заволоділи територіальною ініціативою, більше атакували, більше володіли м'ячем. Але Ковалівка дуже самовіддано грала, і я вам, друзі, хочу сказати, що київському «Динамо» важко дуже було ось взламати оборону Колоса. І ще при цьому таки, що Колоса надійно в обороні, команда Руслана Костишина грала. Команда дуже здорово на контратаках ловила київське «Динамо». І, в принципі, у Колоса були хороші моменти. Кияни створили супершанс, коли Коля Шапаренко дав передачу на Жерсона Родрігеса, то п'ятку підключив Віталій Миколенко. Віталій Миколенко прострілює і не забиває гол Владислав Супряга, який був абсолютно один, до речі, перед воротами, але Владислав не зміг реалізувати свій супершанс. Тиснули кияни, але забити так і не вдалося команді Мірчі Луческу, хоч і тиск був. Дуже багато було порушень правил, дуже багато було боротьби на футбольному полі. Ну, перший тайм завершився з рахунком 0-0. Куди цікавішим буде тайм номер 2. Сергій Сидорчук, до речі, Беньямін Вербіч, Леднєв, Денис Гармаш та Олександр Караваєв вийдуть у «Динамо Київ», якраз то на тайм номер 2. У Ковалівку вийде Задоя, Мараско, Новак та Лисенка. А якраз ці футболісти з'являться у Ковалівки. Тож так, другий тайм він був куди цікавішим. І справді, куди цікавішим був другий тайм. Ковалівка провела атаку на перших там хвилинах вже, на перших там секундах другого тайма. Був удар Віталія Миколенка, вдарив Євгенія Селезньова по обличчю. Суддя пенальті спочатку не назначив, але потім суддя передивився систему відеоповтора. І справді Віталій Миколенко відмахнувся від Євгенія Селезньова. І справді це пенальті. Суддя міняє своє рішення своє суддя поміняв якраз то і назначає пенальті, і ще плюс, крім пенальті, ще й жовту картку отримав Віталій Миколенко. Євгеній Селезньов на 49-й хвилині матчу підходить до 11-метрової позначки. Євген Селезньов розбігається, Євген Селезньов пробиває і гол. Дуже чітко пробиває Євген Селезньов. Пробиває в лівий кут Євген Селезньов, Георгій Бущан стрибає в правий кут. 1-0, 1-0, Ковалівка забиває. Важко було киянам. А потім ще й Шепелєв отримає на 54-й хвилині матчу червону картку. Ось так ось для київського «Динамо» розпочинається не надто приємно другий тайм. Пряму червону картку отримав Шепелєв. Наступив він шипами, дуже високо ногу підняв Шепелєв. І справді це червона картка. До речі, суддя також передивлявся цей момент на системі відеоповтора. Тому що спочатку суддя то не дав червону картку прямо. Кияни пропустили гол, що команда Мірчі Луческу грає у меншості. Але ось на 72-й хвилині матчу був такий переломний момент, тому що справді киянам і так та важко то було і справді взламати оборону Ковалівки. Тоді, до речі, кияни билися за чемпіонство з донецьким Шахтарем. Тому цей матч він був просто неймовірно важливий для киян. Киянам просто потрібно було напросто перемагати і справді. Максименка отримав жовту картку. Сфолив він проти Беніаміна Вербіча і отримав за це жовту картку. Суддя назначив там штрафний. Дуже, причому, такий небезпечний був штрафний, метрів так 20 було до воріт. Тобто штрафний був такий супер небезпечний, але потім суддя передивляється систему відеоповтора. Суддю підкликали передивитися систему відеоповтора. І на повторі було чітко видно, що Максименка фолив проти Беньяміна Вербича. І це був фол як останньої надії.
І це був фол як останньої надії. І тому суддя показує пряму червону картку Максименка. І тільки як команди вирівнялися, кияни заробили пенальті. Там був кутовий з лівого флангу Коля Шапаренко, передача на Вітю Циганкова, Вітя, подача, падіння Буяльського, якщо я не помиляюся. Євген Селезньов, ні, Віталій Миколенко. Ось так ось, друзі, Євген Селезньов якраз із <laughs> Віталія Миколенка. Хоча спочатку, пам'ятаємо, коли та на початку другого тайму навпаки Віталій Миколенко відмахнувся від Євгенія Селезньова. А тут же Євген Селезньов порушує правила і пенальті. Пенальті від Циганков, 74 хвилина матчу. Вітя Циганков, розбігається Вітя. Удар і чітко, чітко, хоча, в принципі, був близький. Воротар Ковалівки, 1-1, кияни відігрались. Ну да, близький був воротар Ковалівки для того, щоб відбити удар від Циганкова. Знаєте, навіть же майже де й відбив, не те, що майже, а відбив навіть удар якраз то воротар Ковалівки. Тиснуть кияни. 83-я хвилина матчу. Київський Динамо. Мірчі Луческу атакує. Простріл Караваєва. Небезпечний момент. Циганков, удар по воротах. Рятує свою команду воротар Колоса Ковалівки. Вербич, добивання. Знову воротар рятує свою команду. Добивання Циганкова. І все-таки гол. І все-таки київський Динамо забиває. І все-таки забивають кияни 2-1. Вітя Циганков оформлює дубль на 83-й хвилині матчу. Ось так характер команди Мірчі Луческу показав. Пропустили першими, ще й червона картка була, і ось так зібралися кияни. Переломили матч кияни. І здалося, що кияни вже цей матч не віддадуться. Тому що психологічно кияни краще, да, скажімо так, і в психологічному настрої кияни перебували набагато, ну, краще, тому що вони переломили та матч. Але Колос Ковалівка не здається. Антюх, 87-ма хвилина матчу, Антюх отримує м'яч на правому фланзі Антюх. Там м'яч до Антюха та долетів все-таки. Тому що там намагався заблокувати футболіст київського Динамо цей удар. Антюх пробиває, рикошет, гол! 2-2, Колос Ковалівка відігрується, фантастика. Рикошет, був там рикошет від захисника київського Динамо. Рикошет, так знаєте, дезорієнтував Жору Бущана, і м'яч влітає в ближній кут. 2-2, Ковалівка відігралася на 87-й хвилині матчу. Кияни пішли ва-банк, намагалися вирвати перемогу, ну суддя дає фінальний свисток. 12 грудня, 20 рік, у Києві мирова нічия 2-2.
Кияни територіально більш та м'ячем володіли і атакували, але в принципі, на мою думку, нічия справедливий рахунок, таких та явних моментів гольових взагалі у матчі не було. Ви знаєте, багато прям боротьби було на футбольному полі. Але дуже хороший матч обидві команди показали якраз то 12 грудня 2020 року. Пригадали ми, друзі, цей якраз то матч, чемпіонат України, сезон 2021, стадіон імені Валерія Лобановського, Динамо Київ Колос Ковалівка 2-2. Побажаємо обом командам добра, вам, друзі, від щирого серця також бажаю добра. Будьте щасливі, добра вам, усім до побачення, усім до нових зустрічей.